Можеш забути про це. Поки я досі тут, ти не підійдеш і близько до флешки. Тому так, йди геть, маніяче.
Ти буквально їв мої нутрощі.
Це правда. Але мої дії не могли вбити тебе навіки. А якби не граната, флешка б не була тут взагалі.
Я знаю. Тому я й хотів вибачитися.
Збережи свої вибачення на потім.
Ех, який чудовий день навколо. І о, що це чудовий запах? О, я знаю, це конфлікт. Та він зовсім не пов'язаний зі мною. Я ніколи не почував себе настільки в безпеці. Дякую, попкорн.
Я гадаю, моя пасивна натура вперше мені допомагає в чомусь. Та, Гранато, за твою хоробрість минулого разу я хотів би сказати, що настав час для виключень. Вітаю, учасники! Настав час для вашої улюбленої частини шоу. Не витрачай наш час! До результату швидше. Окей, ми набрали 27 голосів. Це досі більше, ніж минулого разу. Учасники в безпеці отримуватимуть сік. Виключений учасник йтиме геть. Граната, флешка та знак стоп мають імунітет. Ви в безпеці. А щодо решти, вашу долю вирішували глядачі.
Гей, Зірко, а якщо це не секрет, чому глядачі взагалі вирішують це?
Я згоден з піцею в цьому. Що ж, ви ж не хотіли марнувати час, тому. Попкорн перший в безпеці з одним голосом. Серйозно? МК теж в безпеці з двома голосами.
Гарна робота.
Це буде між трьома хлопцями: піцею, желейкою та пляжним м'ячем. Серед них ПМ в безпеці з трьома голосами. То тепер це між піцею та желейкою. Та результат це: піца виживає з чотирма голосами, та желейка вилітає з 17 голосами. Новий рекорд. Добре, Альянс, активуйте план припинення виключення. Ми не завершили його ще. Я такий злий, я можу зараз вибухнути. Чому я вилітаю перед ним? Чому ніхто мене не підтримує? Виключіть попкорна, це його провина. Виключіть його. Вибачте, я мав зупинити це.
То Флешко, чи ти.
Ні.
Попкорн пробував вибачитися з моменту, як зірка підтвердив страшні новини. Усі рази були неуспішними. Можливо, їй просто потрібен час. У тебе вийде наступного разу.
О, чекайте, чекайте. Чекати вам буде довго. То, ПМ, ти хотів щось мені сказати раніше, чи не так? А, так. Я хотів запропонувати тобі вступити у наш альянс. Врешті-решт, ти врятувала Флешку. Справді? Дякую.
Спершу Желейка, тепер граната. Ти впускаєш усіх у свій альянс.
Втрата Желейки достатньо пошкодила нашому альянсу, тому я вирішив одразу йти його наступника. Але я не заміняю тебе. Желейка був таким небезпечним для суспільства. Я така рада, що він пішов.
Це називається карма.
Ти знаєш, тут так багато альянсів навколо, тому я думала, чому б нам не створити свій?
Гадаю, хтось починає розуміти, як працює ця гра. Давай.
То, чи ви закінчили? Я гадаю, так. Чудово, бо сьогодні у нас не буде жодних команд. Ура! Сьогоднішнє випробування дуже просте. Це тест витривалості. Все, що вам потрібно робити, це не засинати настільки довго, настільки ви можете. Це все, що ви придумали? Це випробування стає складнішим з часом, коли ви втомлюєтеся. Та я хотів, щоб ви могли вирішити ваші конфлікти. Останні троє, хто будуть досі не спати, ви будуть в безпеці. А чи ми маємо лишатися тут? Ні, ви можете йти. Чудово! Зірко, чи ти не проти, щоб я провів інтерв'ю з тобою? Чому б і ні? Я гадаю, я буду заміняти зірку сьогодні. Чудово.
Чому ці випробування такі легкі?
О, ти хочеш чогось складного? Ні, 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 дякую, ми в порядку. Вибач, піца.
Ех, якби ж усім було б так легко вибачатися.
Добре, я гадаю, я готовий. Добре, почну з простого питання. Що ти є з біологічної точки зору? Я зірка, очевидно. Добре, тоді звідки у тебе всі здатності? Та звідки ти? Я з космосу, та мої здатності просто вроджені у мене. Я їх завжди мав. Чому ти зробив це шоу? Ну, мені було нудно, вам було нудно, усім було нудно. Звідки ти знав, що нам було нудно?
Чи я можу розмовляти з тобою, Флешко?
Що ти думаєш про це? Я гадаю, він же спеціально програв минулого разу заради тебе, тому. Добре, чого ти хочеш?
Ти не зобов'язана погоджуватися з цим, але я не кажу, що його дії були правильні минулого разу, але він дуже про них шкодує. Він не спав усю ніч, думаючи про тебе.
Я подумаю над цим, але дякую за інформацію. Гей, усі, я маю ідею. Це краще була б хороша ідея.
Не розмовляй з нею так.
Та ти хто? Її хлопець? Ау!
Чи ти можеш просто сказати свою ідею?
Я подумала, що для того, щоб витрачати час цікавіше, можемо розповідати історії. Це чудово! Я люблю історії.
Круто! Чи ти знаєш якісь історії?
Я люблю слухати історії, не розповідати їх. Я знаю одну. То ти спостерігав за нами до початку шоу? Зірки ж у небі, та звідти вас видно. Ти спостерігав за нами по якимось причинах. Це не просто пояснити, добре? Є деякі речі, про які ви просто не повинні знати. Добре, пропустимо це. Нехай. Я продовжу запитання. Коли ти зникаєш між випробуваннями? Я маю своє безпечне місце, куди я йду, щоб відпочивати. Куди ти відправляєш виключених учасників? Ти не повинен це знати поки що, але скажу так. Це не нескінченний клас геометрії та не клітки. Піца це вже питав, тому чому глядачі голосують? Усі шоу так роблять. Тому я думав теж, якби у всіх шоу вбивства були б нормальними. Чи ти дозволив би їх тут? Що ж ні, я очевидно не підтримую вбивства, тому. Хто ці глядачі взагалі такі? Добре, чи ви всі всілися комфортно? Так. Добре, тоді я почну. Давним-давно 11 об'єктів існували тут. Загалом мирно. Поки одного дня один з них не вирішив зробити щось, хто ніколи не пробував робити. Створити життя. Використовуючи ресурси, що магічно, сама не знаю як, лежали навколо, після багатьох невдалих спроб, йому це вдалося зробити. Вирішивши, що це був достатньо великий успіх, він вирішив зробити заслужений відпочинок після місяця незупинної роботи. Допоки щось страшне не сталося. Одна крапля води. Одна. Цього було достатньо, щоб майже не вбити його нове створіння. Панікуючи, творець продовжував спробу врятувати її, що після ще тижнів безперервної роботи він зробив. Але одна річ він так і не зміг врятувати. Її емоції. Або, якщо бути точнішим, мої емоції.
Я не знав цього.
Звісно ж, ні. ПМ був проти того, щоб розказувати це будь-кому, але він не тут. Та, я гадаю, граната заснула. Чудово.
Це. Я не знаю, що думати про це.
Тобі й не потрібно про це нічого думати.
Ця музика. Ні, не слухайте її.
Я не знаю, наскільки довше зможу протриматися під цим. Що ж, вітаю з перемогою, знак стоп. Та чи ти, будь ласка, наглянеш за МК для мене?
Звісно. Гей, МК, я хотів дещо тобі сказати.
Тоді кажи швидше, я вже починаю засинати.
У цьому світі є ті, кому ти не байдужа, навіть якщо ти цього не знаєш. Блокнот передавала привіт.
Я не чую відповіді, Зірко. Та ти її не почуєш, тому що випробування завершене. ПМ, Флешка та МК в безпеці, що означає, що решта під виключенням. Але вони сплять. Глядачі, голосуйте! Стоп! Ви хотіли голосувати самі, тому чому б і ні? Хоча б на епізод ви вирішуватимете, хто йде. Так як більшість сьогодні сплять, ви будете голосувати наступного епізоду.
Ага.
Я готова те вислухати, але я маю свої умови.